Так, всім привіт. Сьогодні, дивіться, буде трошки, так сказати, обзорчик на оцього малыша. Це, короче, в Тіктокі побачив, отакі гайковерти продаються. Вот. Та й думаю, закажу собі, подивлюсь, що воно таке. Це не проплачена реклама. Це я так вам показати, може, хто хоче собі такого малюка. Вот, дивіться, які його розміри. Ну, реально, це менше ладошки. Вот, отакий. Ну, вес в ньому трошки чувствується. Опять-таки, повторяю, це мені ніхто. Хоча могли б прислати би за, за рекламу отакого помощника. Вот. Кстати, а, що в нього по характеристикам? Е, пишуть батарея двадцять вольт, чотири ампера. І типа, типа п'ятсот ньютонометрів. Ну, такое я вам скажу. Подивився теж в ютубах, що про нього кажуть. Типа колеса він не може відкрутити на машині, коли вони затягнуті. Вот. Ціна оцього красавчика сімдесят доларів. сімдесят доларів, блін, гайковерт. Ну, хороший шуруповерт за такі деньги не купиш. Сейчас я вам покажу в прямому ефірі. Вот, колесико, це колпачок сняв. Вот. Затягнуті вони були на шиномонтажці динамометричним ключом. Скільки там, не помню, сто двадцять ньютонів чи сто сорок. Ой, не туди. О, дивіться. Это надо буде обтянуть. Сейчас следующий. Та, бачите, вообще на изи. Ви бачили прикол цей? Охренеть, я в шокі. Оцей от <coughs> гайковертик. Не, ну може колеса з того з фури ним і не открутиш. Ну, я думаю, для домашнього хозяйства вполне сойдет. Отакий от. Там ще в них теж якісь шурики є по акції. То думаю, спочатку це куплю. Вот, цього звіря. Подивлюсь, попробую. Но я вам скажу, покамість, покамість я доволен. Тим более два акумулятора. Головок, головки не йшли в комплекті ніякі. Це я вже со свого набору взяв. Вот, сейчас ще секундочку. Вот, це я, короче, ходив, бродив, думав, дивився, що открутить. Вот, на двадцять два. Там, короче, сука, ну петушара, ну це вже не мій. Е, писали в отзывах, типа, що там десятий, там дванадцятий метиз максимум він може открутити. Ну, дивимося. Ой, не туди. Та. Вообще на изи. Ось ще хер зна, коли їх.
Та, ти що, вообще? Пушка. А я ходив, шукав, шукав теж якісь болти, може, заржавівші. Короче, ні хрена я не знайшов у себе такого. Вот. Так що дядько Богдан вполне рекомендує дану штуку, опять повторяюсь, реклама не проплачена. Це, я ж кажу, купив, думаю, дві тисячі вісімсот викинув в сраку і дельну вещь купив. А це так, чисто вам показати, може, хто хоче собі на хазяйство купити. Класна штука. Да. А, кстати, компанія Едон могла б і прислати якийсь ништяк за рекламу. Ну, то таке. Кстати, може, хто купе, собі напишете. Будемо писати компанії Едон, що я піднімаю їм продажі на триста процентів. Вот. Так що, я думаю, лайк за це. дві тисячі вісімсот викинуто не в сраку. Я поки довольний. Ну а ми перейдемо к продажам. Дивіться, що в нас сьогодні буде. В принципі, почти то же саме. Вот. Тісочки. Дивіться, сьогодні будуть о, болтики. Тісочки ці в нас будуть в акції. Акція безплатна доставка. Оці от по тисячі шістсот, сто двадцять или сто двадцять п'ять губки. Вес їх двадцять шість двадцять вісім кілограм. тисяча шістсот гривень. Повна оплата і безплатна доставка. Тобто за мій счет доставка, вони їдуть до вас. Вот. Оці от по тисячі п'ятсот. По тисячі п'ятсот тинь-тинь-тинь. Хрен з ним, хай вони теж будуть, тому що е, на прийомці є нові заявки, треба їхати, купляти желізо, тиски реально класні, чіткі, робочі. Ці просто що з дефектами. На тих немає механізмів, на цих є механізм, але немає одної губки. Тут, а, там що-то, по-моєму, не родне. Вот. Ці за тисячу триста, ці не в акції. Ці просто тисяча триста, без губок і нема полумісяця. Вони просто так тисяча триста. Вот, що в нас тут покажу. Іншарик, іншарик такий. Це вже все, акція тільки на це розпространяється. Ну, може, і там ще щас щось покажу. Іншарик отакий. Тинь-тинь-тинь. Булгарія, триста гривень. Состояние, естественно, його неизвестно. Вот, педалька шістсот, балон триста. Такий, не знаю, може, літра на півтора-два. Бабка сто шістдесят п'ять е, до центра. вісімсот гривень. Каретка вісімсот гривень. Кстати, тут тоже гайки откручувані. Бачите, закисли з краскою. Открутилось, закрутилось, бомба. Ну, я ж кажу, я довольний, як мала дитина. Давно хотів свій шурик, ну просто дивився, ой, шурик, гайковерт. Ну, дивився такі щось саме дешеве, ну сто доларів і то там такое. А це, кстати, фірма Едон, у мене сварочний теж фірма Едон. Ну, поки нарікань нема. Він у мене года три. Я не кожен день варю, но варю. Так, о, дивіться, є такий столик з типазами.
Отакий з типазами. Він де-то, ну так, наверное, метр. Вот, дві тисячі гривень. Ну, таке кілограм під сорок. Це з якогось деревообрабатуючого, може, кому інтересно, хтось кудись при той прикарячий. Бачите, тут типа ролики, я так поняв, він двигався. Вот. Е, да, да, бачите, типази, плоскость ровна, хороша, ну, трошки ржавий. То таке, ну, важучий падло. Ну, більше тридцятки він важить. Ну, тобі ж там, грубо говоря, по п'ятдесят за кіло. І поїхали. Так, траверса, траверса, ну, траверса ця, чи як вона називається, тисяча триста. Ну, тут, если бесплатная доставка, ну, тут я даже в минус уйду. Ладно, хрен с ним. тисяча триста і безплатна доставка. Мать його, йоб, забирайте. Вона вроді таке, як нова. Бачите, такі дюрки тут. От, вроді таке, як нова. Ну, більш таке брати не буду. Воно лежить дуже довго. Гаєчки шістнадцять, сім кілограм вроді осталось по шістдесят. М вісімнадцять болтики, ой, э, шайбочки М вісімнадцять, ну хоча б там кілограм от п'яти. Може, кому такі болтики надо, по сорок гривень кілограм. шістнадцять на тридцять п'ять і на сорок п'ять. Лебедка три косаря, вона не в акції, ну, вона тяжела. Е, тиски, редуктор, тень, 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 ота херня, як забув домкрати, а ця херня триста п'ятдесят. Тут я напоминаю, э, совокупно должна быть покупка больше тысячи, тоді бесплатная доставка. И до тридцати килограмм. Вот, например, візьмете комп... Ой, редуктор і компресор, вони вже будуть сорок кілограм, уже звиняйте. Е, до тридцяти кілограм. Тобі ж ці два компресора пройдуть камазовські тисяча і вісімсот гривень. Топливна сімсот гривень. Е, цей сімсот п'ятдесят хрюкаючий. Редуктор ці, редуктор ці, е, роздатки. Вот. Ну, поки редуктор ці не в акції. Це тепер є з чим вскривати. Будемо вскривати їхній внутрішній мір, показувати. Гідроциліндри з гідробортов дві тисячі. Вон, штоки хороші. Діаметр штока сорок, наружна гільза дев'яносто. Отакий гідроциліндр камазовський, кстати, уїхали. Такі тяги теж з якогось Т сто п'ятдесят. Написали, що я... А, ота траверса теж, я дивлюсь, щось Т сто п'ятдесят непопулярний трактор. З МАЗа, гідроциліндр, штоки офігенні, ну, края законтачені, чотири тисячі. Ця матня, ну, тут всю матню можу по п'ятдесят за кіло, даже по сорок, по сорок за кіло. І поїхали, винт чіткий. Тиски тисяча триста, тисяча вісімсот, дев'ятсот п'ятдесят, тисяча. Гайки жопа, гайки жопа.
шістсот п'ятдесят. Оцю ось трахамудію последний раз показую. І по, пойдет воно реально в металолом. Металолом. Предложіть якісь ціни за цю всю херню. Бачите, тут якийсь вал, черв'як новий. Оце все нове, все тут нове. От якась пара. Ну, типа п'ятсот гривень за таку от пару. Вроде, вроде даже воно контачиться, да? Ну, ну, типа п'ятсот гривень. Скажете, ти його все одно в металолом викидаєш. Лучше викинуть металолом, і ніхто не буде мені мозги парить. Посчитай зуби, там то сьо і так далі. Ну, короче, так надо. Балансировка п'ятсот, насоси два за п'ятсот, оця херня. Давайте вже за косарь її заберіть і сделаю безплатну доставку. А ця шістсот, ну, безплатна доставка не піде, бо вона реально важуча. Либо цену піднімати, либо той. Э, редуктора сімнадцять к одному, кстати, тоже можу показать внутренний мир. Уже, уже це не составит проблем, не надо трещоткой маслать. Ящик такий, оця матня по сорок за кілограм. Интересно, лебедка три тисячі, редуктора, э, губозакаточна машинка, як я вже казав, можна В Ф Г зробити з неї вертикальну фрезерну головку. Уже з мотором, з приводом, з усім. Отак поставили. Отак, чик, і все, і можна маслати. Тут якийсь переходник на патрони, поїхали. Редуктор сорок к одному чи сто, по-моєму, е, кілограм шістдесят в ньому. три шістсот. Так, тут вроде все. Люська отдыхає. Люська, ти отдыхаєш, там хтось просив Люську в студії. Жарко, вона, вона отдыхає, да? Люсьєн заморилась. Цілий день бігала, ями рила, а тепер віддихає, да? Ну ладно, не будемо її трогати. У неї вечором активність проявляється. Бігає, ноги кусає. Да? Хай віддихає. Тісочки по триста гривень. Тинь, тинь, тинь. Такі всі робочі. Ну, некоторі тут трошки сварочки, тут отломана і тут це. Коротше, всі по триста гривень. І оце теж триста п'ятдесят. Отак, вибрали, чик-чик, і я вам відправлю. І що у нас тут ще є? Секунду. Надо ж вам реп э, почитать. Сверла п'ятдесят два, п'ятдесят два і п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один. Вот. Состояние, ну, типа другий сорт, будемо казати, потому що такі косячки на них тисяча триста. Даже можна там якусь сотню торгануть. Е, Що у нас тут? Патрон прецизионный. двісті п'ятдесят скоростна фреза. сто, а, двісті, сто шістдесят вже з оправкою. Е, М дев'ять, десять, одинадцять фрези дебелі. Компресора К Р С. А, К Р С, що яка К Р С? Що це взагалі таке? А К.
Фрези насадні сорок вісім п'ятдесят по сто гривень штучка нові, сорок вісім п'ятдесят діаметр. Чистий ар шість ем п'ять повністю. Тут, тут, тут е, фрези грибочки ка ем два тисяча гривень двадцять п'ять штук. Ці теж за косарь, не знаю, теж штук двадцять ка ем три. Тут конуса беушні ка ем чотири, три. Таке це все по триста гривень, це буде хай триста п'ятдесят. Тут, тут, тут. О. Е, отакі рапідні ар вісімнадцять беруть на той, на долбежку, чик-чик, ріжуть і долбуться. Он їх осталось тут з десяток може по п'ятдесят гривень. І отакі є. Тоже їх, наверное, з десяток осталось. Тут пятерка толщина, тут шестерка. Ці ар шість а ем п'ять. Вот, тоже по п'ятдесят. Е, Разверточки. Вон номера, я думаю, видно. Тут щось зінкера. Такі ось, о, бачите, по двісті гривень. По двісті гривень. Такі. Це переточений, наверное, конус. Такі от три штучки. Можу три штучки за п'ятсот. Діаметр у всіх одинаковий. А поміряти нема чим. Ну, де-то навскидку сорок. Е, головка. Та, як його, револьвер на триста баксів. Метчики, метчики, болтики такі тридцять п'ять гривень кілограм. Е, фрези, різці на развес сто двадцять гривень кіло. Тут десятка, може местами дванадцять рапідні попадаються. Чик, чик. І шістнадцять. Отакі от всякої різної конфігурації. Короче, так береться жменем і насипається. От п'яти кілограм. Ну і тут ще всяке таке. Там якийсь метіз. Там колодки. Короче, хто що побачить, пишіть. Будемо договариваться, будемо торгувати, бо надо новий товар закуплять. Ну, естественно, за безцінь тоже. Бо є такі торгаші, що я просто в шокі. Да, все, всім пока. Пишіть на Viber. Думаю, за е, цей рекламу лайк. Як вам таке, не знаю, ніштячки всякі. Це не знаю, просто вирішив показати. Е, прикольну штуку купив. Все, всім пока, пишіть на Viber.